Не, не є директором, не являється.
А чого він тут ходить?
Він офіційний.
Чого він тут ходить?
Ну людина ходить, де вона хоче. Ну чому? А чого ви тут ходите? Чого я тут ходжу?
Бо я тут живу, то я і хожу.
Ну, а чого, а чого
А чого агітація
Цікаве
він тут?
тоді його висіла в ліфтах, якщо він тут
питання.
Та, яка, яка його за- за- агітація висіла?
взагалі ніхто і він не від цього округу, наскільки я знаю?
Скажіть, він, мов, людина, агітація вис- висіла пана Вовка по всьому округу, по всьому рівному.
Де?
Де? А в ліфтах чия агітація
Де? В ліфтах висіла? В ліфтах,
Ну, я
висіла?
в ліфтах не, не міше висіла в
не знаю.
Ви це офіційно заявляєте,
ліфтах.
Ну, ска, ну скажіть, ну скажіть, ну ска, скаж, скажіть мені, будь ласка.
так, що моя агітація висіла по всьому округу?
Я не хочу, ви знову перебиваєте мене.
Ну, ви самі не почали це.
Чому суть? Чому просто пан Вовк хоче на- зробити резонанс, що радикальна партія, третій, десятий, і щоб з цього зробити шум. Розумієте?
Правильно, бо
Це моя особиста...
Громада хоче.
Ну, сказав, ну, сказав, сказав.
Це ваша особиста думка?
Е, Це моя особиста думка як від забудовника. І він приписує постійно Немеша, радикалів, всіх приписує, що всі вони погані, я от я такий хороший.
Хай йде на чай устроїть.
Голова О С Б Б має право бути депутатом.
Він даже, скажіть, будь ласка, скажіть, це його право, ніхто не говорить.
Ні, ну ми ж не винуваті, що Немеш радикальній партії.
То при чому тут його
Був би в іншій
Ну
політичне
партії, другу партію
дайте сказ...
вподобання?
Я, до- я, це моя думка.
приписували.
До наших проблем нашого будинку. При чому його політичне вподобання?
І, і, е, е, і пан Вовк, при, коли були, е, ну от скажіть, він захищає це все.
Добре, зараз питайте.
Він, е, як правило, я не знаю на кого, я, я думаю, це ще, е, чорний піар, заказуха на когось там, ну, з конкурентів.
На нем.